Добрий день, шановне панство. двадцять п'ятого травня. Вчора минуло два місяці моїм нутринятам. Вчора не було можливості зважувати. Дан, в даний момент е, самець, вага його два вісімдесят, два кілограми сто вісімдесят грам. Так, другою попалася самочка. Її вага кілограм дев'ятсот вісімдесят. Так, маємо третю самку у нас. Зараз дивимося на вагу. Самка має вагу два кілограми сто грам. Ну і тепер у нас самець на вагах. Ой-ой-ой-ой, дивіться, що він мені робить. Так, дивимося на вагу. Кілограм сто вісімдесят грам. Так, і ще одного самця зловив. І кілограм, два кілограма сто сімдесят п'ять грам. Бачите? Ну що, шановне панство, тепер можна підбити підсумок. Бачите, п'ять нутрій зважив. І результат є, я навіть не очікував такого результату. З п'яти, дивіться, майже всі, одна трошки, одна самочка трошки менше мала двох кілограмів, щось п'ятдесят грам не, не вистачало їй до двох кілограмів. І в мене, в принципі, можу сказати, що таких рівних нутрій, напевно, ще не було. Я маю в тому розумінні, що дуже рівно. Дивіться, самочки кілограм дев'ятсот, а самці два кілограма двісті грам, триста грам різниця. Зазвичай було дуже велика різниця між, ну, була, ну як, до пів кілограма, між найменшою нутрією і найбільшою. В чим причина? Ну, годувати я нічого не скриваю, вам все показую, що вони в мене їдять. Бачите, вон там мандарином чи чим, апельсином вони закусую куточку. Даю то, то, що вам даю, нічого дивного немає. Деколи попадаються, дитина не з'їсть йогурти. Бачите, і я йогуртами деколи поливаю, ну, але то буває деколи. От. І гранулу роблю так, як я вам розказую. Хто знайде, пориється на каналі, там знайде відео про склад гранули. От.
Далі. Пити мають постійно пити раз. І в даний момент травою. Трава йде більше на підстилку. Я би не сказав, що вони дуже-дуже цю траву їдять. Трава більше йде на підстилку, ну але перебирають. Що, що говорити? Дехто собі там перебере, молочає, ще що. От. Що, що по годуванню? По росту мене ріст задовольняє. Дивіться, як вони там всі вистроїлися. Ну, напевно, що вони до якоїсь церкви свої ходять, бачите? І, і вони вон моляться і добре ростуть, щоб я їх добре годував, я їх так буду добре годувати. От. Ну, але тепер я їх буду готувати до відселення, тому що дуже їх тут багато є. Відселення буде, напевно, я їх відселю частину, як висохне, то бетон забетоноване, як воно вже побіліє в мене, то, що я бетонував. І я зроблю відселення, відселю самців, а самочок маю такий ще один міні-вольєр, такий метр на метр сорок десь, метр сорок на метр двадцять приблизно. То я самочок, напевно, туди, тих всіх самочок від, відселю е, з того, з того виводку, відселю в той вольєр, щоб потім з, з тих всіх самочок, що є в даному, в даному м, вольєрі, створити з них сім'ю, тому що ріст мені їх задовольняє. Велику роль в тому, що вони гарно ростуть, відіграє. Ну, то, що правильний склад гранули, то є одне. До складу гранули, яке я звичайно даю на відгодівлі нутрі, я сюди ще додавав десь два відсотки, два, напевно, зараз згадаю. Та, біля двох, два з половиною відсотка рибної муки. В подальшому я як їх, напевно, відселю, то я не буду давати рибну муку їм. Ну, навіщо? Мені, мені саме основне, щоб зробити їм старт. І саме основне в тому, щоб росли, на мою думку, можливо, то хибна думка, але я так думаю, велику роль грає молочні самки. Дивіться, самка одна, що родила, і вон рядом. Та груба самка чорна, та худа, як не знати що. І самка розмір великий ролі не грає великої, ну, і грає, звичайно. От. Але роль і грає молочні самки. Дві самки одночасно родили, одночасно їх годували, і видно, в обох є достатньо багато молока.
І, бо я от навіть знімав шістдесят п'ять днів, вони ще смоктали самку. Д- Майже двохкілограмові нутрії, нутринята ще тягнуть молоко, що теж дає їм хороший ріст. І молочні самки, на то дуже треба звертати увагу, що дуже довго молоко є, тому що молоко дає додаткові прирости. Бо бувають, що самки, і чого я ще вважаю, що е, ліпше тримати не в сім'ї самця, а поза сім'єю. Е, самка буде менше виснажуватися, раз. То, що я маю на увазі? Ну от вона запліднив, самець побув, наприклад, два з половиною. Ну, я так до того тримав. Е, е, Самець побув два з половиною-три місяці в одній сім'ї, потім на два-три з половиною місяці на другу сім'ю кинув його. І отак, що я завжди чергував, мав дві сім'ї, більше, менше сім'ї були. І я кидав того самця, самець завжди був в сім'ї, в, ну, в різній сім'ї, а самка народила нутринят, відгодувала до двох місяців. І потім через, дає, від, як відгодувала, я або давав їй, їй ще відпочити, наприклад, два тижні без нутринят. Або я, наприклад, самців від, відселяв, а сам, самки, як зазвичай, трошки менше є, то я самок оставляв за самкою. От, і самка, якщо, ну, щоб маститу не було, якщо вона ще в два місяці мала молоко, щоб воно пропадало помаленьку. І щоб самець, дивіться, яка різниця, самка, яка родила, і рядом самець. По розмірах є кардинальні того, е, відмінності. Ну і маленьке нутриня, яке має бути похоже на тата або на маму. От. І самка народила, відпочила ще від нутринят два тижні і тоді пішла на парування. Самка, відпочивши, без того, ну, якщо вона, та як та, наприклад, є трошки похудавша, вона трошки набере вагу за тих два-три тижні, коли не годує малих. І вона, зра... і вона повинна піти зразу самець. Кидаємо їх до самця, самець на... голодний на... до самок, і він зразу старається, коли самки є в охоті, і покриває. От. А так в сім'ї мені то не подобається, що якщо самка, ну, правда, не завжди самки запліднюються в перший раз, ну, але Е, Дивіться, самка народила і зразу того, і самець її покрив. І вона, ота як та, напевно, вона може і запліднена через те, що вона дуже худа. Вона дає сати малим, і вже, наприклад, два місяці вона в- носить малих нутринят. То де ж вона буде мати, наприклад, отаку вагу, ну, вісім кілограмів, як вона смокче, і- то висмокчується. А я впевнений, що якщо я не заберу від неї самця, від них самця, і самець, наприклад, е, і самка родить, наприклад, ще раз, то вона зразу в наступне парування не піде, тому що вона буде виснажена. І тим більше от зараз вона їм багато нутринят не зможе народити, на мою думку, тому що нема ресурсу для росту нутринят. Е, Нутрії мають ще таку властивість розсмокчування плоду всередині. Тобто ми годуємо нутрію, вона там, наприклад, та як зараз, вона народила, годує малих, в неї, наприклад, там за... зав'язалося, наприклад, дванадцять нутринят. Ну, припустимо. Чи, чи вісім, нема різниці. Беремо е, дванадцять нутринят зав'язалося. <clears throat> І організм нутрії бачить, що не справляється. Ота як та нутрія худа, е, не справляється з тим, щоб е, вигодувати, щоб дати ріст тим нутринятам, що є у утробі, і тим нутринятам, що вона годує цицькою. То дуже великий ресурс треба протеїну, дуже-дуже, щоб, не знаю, чи я вгадав її з тим е, кормом, чи не вгадав, може, їй ще, ще покращений більший корм треба давати. Але вигляд самки показує, що вона, напевно, є кітною і годує малих, тому що вона дуже худа. Але того не потрібно. Так вести господарство, щоб виснажувати самок, е, я вважаю, то є не потрібно. Дати їм там спланувати <clears throat> окоти, щоб були, наприклад, осінню на листопаді, і щоб вони е, літ, весною родили. От і, і там той проміжуток дати самці відпочити, щоб, бо не, не бажано, щоб в зиму заходити з великою кількістю е, нутрій, бо ми завжди маємо проблеми при заходженні з великою кількістю нутрій в зиму з соковитими кормами. Я буду про себе говорити, тому що та й більшість нутрієводів має то саме. Одиниці мають дуже великі плантації, наприклад, кормового буряка або інших рослин, що забезпечують їм таку з великою кількістю легенький вхід в зиму. Все, дякую за те, що ви дивитеся. Хто додивився до кінця, підписуйтеся на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.